Пропоную сьогодні вам розглянути питання по загальному розкладу на тему, де брати енергію. Розклад буде таким для вас, де ви зможете почерпнути інформацію, якусь, можливо, для себе нову, а можливо, ви вже почали цим займатися. Можливо, вже десь у вас був відклик на це, але вам потрібно було якесь зовнішнє таке підтвердження. Тому зараз ми розглянемо тему розкладу, де брати енергію. Подумайте про, про себе, про своє життя, про свій день, про останній рік, що ви зробили, що, які події у вас відбулися. І запитаємо в карт, де нам брати енергію зараз. М, як цікаво. Е, так, карти нам радять брати енергію е, в якихось спільних подіях, радісних подіях, шукати радість в буденному житті, друзі, е, реалізація, якісь, можливо, де от ви можете фінанси свої акумульовувати, це може бути якісь, можливо, коли ви в щось вкладаєте, інвестиції. Так, ви можете, також вам кажуть, що вам дуже дасть енергію те, що ви забезпечите собі життя, коли ви будете прощатися з тим, що от, е, позитивне життя зможете собі забезпечувати. От ви прощаєтеся з тим, що вам вже набридло, те, що є не вашим, що ви відчуваєте, що ніби ну це не моє, я вже не можу тут знаходитися просто. Це може бути робота, яку ви не любите, це можуть бути люди, які вже вам не імпонують, але ви чомусь продовжуєте поруч з ними знаходитися. Не бійтеся прощатися з тим, що вже віджило себе у вашому житті. Вам тоді будуть відкриватися нові двері, нові перспективи. Звертайте туди увагу. Звертайте увагу на світ, на природу, як навколо вас, що вас оточує. Дивіться не на якісь негативні емоції, на негативні якісь новини. Зосередьте свою увагу саме на чомусь, що вже є, що вже є створено, що є вже нам е, дано вищими силами, Творцем, і туди направляйте свою увагу. Будьте вдячні за це, будьте вдячні просто за життя. Також вам радять звернути увагу на стосунки, на партнера, на любов з партнером, на обмін з партнером, взаємообмін, підтримку, де ви ділитеся любов'ю, де ви не знецінюєте один одного якісь досягнення чи недосягнення, успіх чи навпаки. Тобто бути більш такими теплими, відкритими один до одного, з повагою відноситися один до одного, не ображати один одного. І те, що вже віджило в вашому житті, просто вміти прощатися, вміти сказати: бувай, дякую тобі за цей досвід, але мені потрібно рухатися далі. Також звертайте увагу на те, що, що вас наповнює, що вам дає сили, натхнення, де ви знаходите. Це може бути щось от, пов'язане з тим, що приносить вам задоволення, чи приносить вам прибуток, але ви ніби м, хочете зробити так, щоб це було і задоволення, і прибуток, але ви не знаєте, як це зробити. Для цього вам потрібно зважити от всі свої пріоритети, що для вас є важливо, чи у виді діяльності, чи в вашій якійсь реалізації, так? Те, що ви хочете бачити. Там, наприклад, я не хочу бачити токсичних людей там поруч з собою. Окей, а що для, ви для цього зробили? Ви самі не являєтеся такою людиною? Тому що нам люди часто от віддзеркалюють те, що ми транслюємо всередині себе. Часто вони нам підсвічують. І ці люди, які в просторі з'являються, які десь, може, нас чимось образили, щось не те нам сказали, чи якісь там щось негативне написали. І все. І ми це беремо до себе, замість того, щоб звернути увагу, а, а де я маю це в собі дійсно, де в мені це може бути присутнє, і на що саме мені зараз треба звернути увагу, щоб уникнути цієї ситуації. Тому е, ось е, оце відношення, знаєте, до світу, от е, як ви хочете, щоб поводилися з вами, так і ви поводьтеся з людьми. Але ви ніби таке відчуття, що ви оцього, цього дотримуєтесь настільки, ви на цьому зациклюєтесь, що ви вам навпаки от віддзеркалюють те, що ну, ви поводитеся добре з людиною, а людина може вам віддзеркалити навпаки щось інше. Значить, тут питання, де ви нечесні з собою, задавайте собі питання. Ем, знаєте, от смакуйте життя з позиції спостерігача, вам тут радять. Тому що от ця позиція спостерігача, вона вам щось має відкрити, щось донести, от цю любов до світу, до людей. Тобто оце все ви маєте нести в собі, і це буде вас наповнювати енергією. А це, саме це може бути у вас також якийсь момент, що от, е, ніби ви дізнаєтеся якусь інформацію, можливо, яка от е, була певний час таємна, і потім ця інформація може ніби вас зруйнувати. Це ще раз таки знову, це те, куди вам треба направити свою увагу. Чому так сталося, чому так відбулося, тобто, що я для цього зробив і де я думав по відношенню там до цієї людини, чи по відношенню до цієї ідеї, з якимось е, неправильними установками своїми, які були викривленням реальності, і що мені це принесло в моє життя. Тобто, так, хотівши наповнюватися енергією, хотівши брати е, якісь свої усвідомлення, потрібно помічати світ, помічати людей, помічати все, що створене для вас, робити якісь дії для себе, якісь, знаєте, такі приємності, щось в своє життя, якесь свято привносити, більше часу проводити з рідними, з близькими людьми, спілкуватися, насолоджуватися, отримувати е, задоволення там, де, здається, його немає. Тобто в чомусь буденному, там, можливо, ви пішли там, прогулялися, час виділили для себе, пішли там, е, погодували тваринок на вулиці, і чи там погодували людину якусь, яка потребує допомоги, підтримки. Тобто вас вже це енергетично може наповнити. Ну і показують те, що от відмежуйте себе від якихось негативних новин, які можуть бути не зовсім істинними, не зовсім правдивими. Тобто багато якоїсь інформації у вашому просторі, яка є лишня, яка ніби, знаєте, як сміття може забивати вас. Тобто це перекручена якась інформація, яка вганяє вас в такий стан, де вам дуже страшно, де ви ще більше якось замикаєтеся в собі. Тобто наповніть своє життя тим, що ви хочете привнести, тим, що ви бачите, що, можливо, десь в когось є, незважаючи на всі обставини, а у вас чомусь цього немає. Тому що ви самі собі цього не дозволяєте, ви самі себе від цього віддаляєте і сидите от в своїй такій, знаєте, в своїй хатці і думаєте, що все само собою зміниться, та, на жаль, тільки е, ваше бажання і ваші дії можуть змінити, покращити ваш стан, наповнити ваш стан, дати вам ресурс, дати вам оцю енергію, дати вам свято. Знаходити в кожному дні свято, не знаходитися там, де вас ви відчуваєте, що не люблять, знецінюють, де вам некомфортно вже стало, де вам вже неприємно, де ви кожен день як день сурка проживаєте. Це не ваше, е, е, скажімо так, це не ваші дні вже, вони себе віджили, і вам потрібно те, що вас наповнює. А щоб себе наповнювати, почати треба для початку йти з місць, де е, вам не окей, де вам не комфортно. Е, стосунки, робота, як я вже казала вище, тобто все, де вам некомфортно. Більше часу з рідними, з друзями проводити, спілкуватися, спілкуватися на більш такі приємні теми, а не щось таке приземлене. Тобто те, що у вас в душі, можливо, болить, якісь переживання, якісь ваші... М- коли ви хочете з кимось поділитися, але не знаєте, з ким поділитися. Тобто такі моменти можуть вас наповнити цінністю життя, відчути оцей смак життя, знаходити, знаєте, в таких якихось дрібничках, в таких моментах е- насолоду, задоволення, натхнення якесь. Тобто займіться вже нарешті якимись, можливо, ем, спортивними видами діяльності. Це може бути біг, це може бути спортзал, запишіться на заняття з тренером чи без. Тобто запишіться на йогу, запишіться на стретчинг, запишіться на пілатес, будь-які заняття, які будуть вам приносити енергію, будуть вашу енергію в піднятому такому стані тримати. Тобто енергія життя, енергія творення, кундаліні енергія, тобто все, що може піднімати цю енергію. Можете також робити самі практики, якісь медитації. Це допоможе вам наповнитися, допоможе відчути задоволення, смак життя і м- поменше негативу в своєму полі, в тому, що ви в собі несете, в тому, що ви транслюєте в світ, і світ вам буде віддавати взаємністю рівноцінно те, що є у вас. Дякую вам за те, що прослухали цей розклад. Надіюся, він був для вас корисним. Надіюся, він хоч на краплю приблизить вас до позитивних змін у вашому житті. Тому ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть свої пропозиції, що б хотіли ще побачити, почути, теми, на які для вас буде корисно зняти розклади. Буду рада і буду вдячна вам за репости. Па-па!